Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до віконця підійдем і промовим: «Добрий ранок!» Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні на заняття з математики я запрошую вас відвідати квіткову галявину. Ну що, вирушаймо? Діти, ось ми з вами і на квітковій галявині. Погляньте, хто прилетів на нашу квіткову галявину? Так, це жучки сонечка, а точніше родина жучків сонечок. Погляньте, де знаходиться малюк сонечко? Так, він ось, тому що він найменший. А хто з родини сонечок найбільший? Правильно, це тато. Ось тато сонечко. А де знаходиться мама? Так, мама знаходиться між татом сонечком та малюком. Ось вона трішки менша від тата. Давайте порахуємо, скільки сонечок. Один, два, три. Отже, на галявину прилетіло три сонечка. Давайте уважно їх розглянемо. На їхніх спинках є крапочки. Скільки крапочок у тата сонечка? Давайте порахуємо. Один, два, три. У тата сонечка три крапочки. Скільки крапочок на спинці у мами? Один, два. Дві крапочки. А скільки крапочок на крильцях у малюка? Одна крапочка. Правильно. Хто із сонечок іде найпершим? Так, це тато. Другим хто йде? Мама сонечко. А третім хто йде? Малюк. Наші сонечка вирішили відпочити. Погляньте, куди сіла мама сонечко? Так, мама сонечко сіла на квіточку. А куди сів малюк сонечко? Малюк сонечко сів на пеньок. Де знаходиться тато сонечко? Він знаходиться між мамою і малюком. Ось посерединці. Діти, погляньте, які красиві квіти розцвіли на нашій галявині.
Чим вони незвичайні? Так, у їхніх серединках знаходяться цифри. Давайте подивимося та назвемо, які цифри знаходяться у наших квіточках. 1, 2, 3. У наших сонечок є відповідні крапочки на крильцях. Давайте посадимо їх на ці квіточки. Малюк сонечко, на яку квіточку ми посадимо? Так, на циферку 1, адже в нього одна крапочка. Далі йде цифра 2. Кого ми посадимо під цифрою 2 на квіточку? Так, ми посадимо маму, тому що в неї дві крапочки. І залишився в нас тато. Квіточка з циферкою 3 відповідає трьом крапочкам нашого жучка тата. Молодці! Діти, чию родину ми сьогодні зустріли на галявині? Так, ми зустріли родину жучків сонечок. Пригадайте, скільки їх було? Їх було троє. Вдома обов'язково поспостерігайте, які ще комахи прилітають до квіточок. До нових зустрічей!